Вправа вісімсот сорок шість. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні нам треба чотирнадцять дев'яносто третіх додати п'ять. Ну, давайте запишемо, що цю суму ми можемо записати і так, як п'ять плюс чотирнадцять дев'яносто третіх. Або як мішане число п'ять цілих чотирнадцять дев'яносто третіх. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо шість цілих сімнадцять сорок перших плюс сім цілих дев'ятнадцять сорок перших. Ну що ж, в даному випадку, щоб їх додати, давайте запишемо кожне з цих мішаних чисел у вигляді суми. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, це буде шість цілих плюс сімнадцять сорок перших. Додати. Далі буде сім цілих плюс дев'ятнадцять сорок перших. І це дорівнює. Для того, щоб їх додати, давайте групувати шість плюс сім. Додати. Ну і сімнадцять сорок перших плюс дев'ятнадцять сорок перших. І це дорівнює. шість плюс сім це тринадцять. Додати. Ну, а тут у нас вже знаменники однакові. То ми його записуємо сорок один, а в чисельнику буде сімнадцять плюс дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тринадцять плюс сімнадцять плюс дев'ятнадцять. Е, так, дев'ятнадцять плюс десять це буде двадцять дев'ять, двадцять дев'ять плюс сім це буде тридцять шість. То буде плюс тридцять шість сорок перших. Або це можна записати як тринадцять цілих тридцять шість сорок перших. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо двадцять чотири цілих дев'ять тридцять восьмих треба відняти сімнадцять цілих п'ять тридцять восьмих. Ну що ж, кожне із цих мішаних чисел давайте записувати в вигляді суми. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, це буде дорівнювати двадцять чотири цілих плюс дев'ять тридцять восьмих відняти. Ну, а в дужках у нас сімнадцять буде плюс п'ять тридцять восьмих.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте тепер розкривати дужки і групувати. Значить, відняти сімнадцять плюс п'ять тридцять восьмих – це відняти і сімнадцять, і відняти п'ять тридцять восьмих. То ми можемо записати, що це буде двадцять чотири мінус сімнадцять, а дев'ять тридцять восьмих буде плюс дев'ять тридцять восьмих відняти п'ять тридцять восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять чотири мінус сімнадцять це буде сім, то ми пишемо сім плюс. Ну а тепер спільний знаменник у нас буде тридцять вісім, а в чисельнику буде дев'ять мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде сім плюс дев'ять мінус п'ять це чотири, чотири тридцять восьмих. Або це буде дорівнювати сім цілих чотири тридцять восьмих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо п'ятнадцять цілих сім десятих мінус дві цілих чотири десятих і плюс шість цілих одна десята. Ну що ж, давайте тоді записувати кожен із цих мішаних чисел у вигляді суми. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, пишемо, це буде п'ятнадцять плюс сім десятих відняти. Далі дві цілих чотири десятих це буде дві цілих плюс чотири десятих. І додати. Тут у нас шість цілих буде плюс одна десята. І це дорівнює. Ну, що можна робити? Можна, дивіться, спочатку плюсики згрупувати. То ми пишемо, це буде п'ятнадцять плюс шість. Далі дроби групуємо, ті, які з доданком, з плюсом. Це буде плюс сім десятих, плюс одна десята. От тепер давайте дивитися, то, що ми віднімаємо. Мінус два плюс чотири десятих. Або розкриваємо дужки, мінус буде два і мінус чотири десятих, або відняти два плюс чотири десятих, це спочатку відняти два, а потім відняти чотири десятих. То ми пишемо мінус два і мінус чотири десятих. І це дорівнює, переносимо.
Тепер дивимося. п'ятнадцять плюс шість це буде двадцять один. Далі додати. Тепер сім десятих плюс одна десята, знаменники в нас однакові. Це буде десять. Ну а в чисельнику буде сім плюс один. Ну і тоді буде відняти два і відняти чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо групувати. Тоді спочатку цілі частини пишемо двадцять один, відняти два, додати. Тепер сім плюс один це буде вісім, в знаменнику десятих. Так, відняти чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять один мінус два це буде дев'ятнадцять. Додати. Тепер знаменники в нас однакові, десять. То тоді віднімаємо чисельники. вісім мінус чотири, а в знаменнику буде десять. І це дорівнює. Це буде дев'ятнадцять плюс вісім мінус чотири це чотири десятих. Тобто це можна записати як дев'ятнадцять цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, ось таке завдання на додавання і віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.